Друзі, привіт! У нас так гарно сьогодні ввечері. Пройшов легенький дощик. Вирішила вам познімати крас-, красунь. Так, це в нас, дивіться, яке суцвіття Pinky Promise. Чому воно таке велике? Бачите, ця сторона куща без квітів, а там з квітами. Це мені собачка зламала ще, коли вони були маленькі. І всі сили пішли от в эти чотири чи п'ять суцвіть. І вони такі огромні <laughs> просто. А здесь підтягуються і вже, і вже заклали брунечки. Тобто, коли наші собачки, кошечки зламали, нічого страшного. Так, йдемо по колу. Це у нас Фрайс Мелба. Одна із перших, яка вже покрилась рожевим. Дуже гарно. У мене є історія з цією гортензією, може, якось вам розкажу її. Так, далі переходимо на цю клумбу. Ох, це вообще красуня, це в нас конфеті, друзі. Коротка обрізка робить свої справи. Дивіться, яке суцвіття. О, звідси, не знаю, ну, сантиметрів сорок. Обалденно. Просто обалденно. Здесь в мене злаки ще не квітнуть. Отак от вам покажу. Друга сторона клумби — це у нас Skyfall. Чогось завалилась одна. Ой, дивіться, яке. Но, пам'ятаєте, я вам говорила, що майже усі гортензії в цьому році я не нормувала. І дивіться, Skyfall має доволі маленькі суцвіття. В прошлому, минулому році вони були от такі усі. Ну, дуже гарна така картинка, да? Супер. Далі продовжуємо підвіконня. Це у нас Sunday Fries. Теж почала рожевіти. Це штамбік невеличкий, десь сантиметрів тридцять. Дуже гарно. І мої найулюбленіші гортензії з легкими суцвіттями. Це в нас Кюшу. Це в нас в минулому році посадила. Це, це в нас Pink Diamond. І остання це Pinky Winky. Вона теж почала червоніти. Дуже цікава. Така в нас композиція під вікном. Далі ми з вами підходимо до графіті. Шикарна гортензія. Такий кущик завжди в мене. Чогось мені, я його не черенкую. Чому? По окрасу він схожий на графіті, но по росту ну ніяк. Тому це просто мій такий шикарнючий графіті. Далі переходимо сюди. Штамбова Limelight. Шикарна. А там ще, бачите, така в мене алейка є. Це в нас дуже схожі сорти, тому я їх посадила поряд. Це Selection. Дуже схожі на початку розпуску. Далі різниця суттєва. І дивіться на мою магнолію. Дивіться, вона почала ще квітнути. Красуня. Я вчора помітила. Так, ідемо далі. Многострадальная у нас Полістар. Собачка її раза три <laughs> ламала. Вона така нещасна в цьому році. Це огроменний куст Бенджамін Бріттон. Троянда Бенджамін Бріттон. Шикарно. Далі в нас йде знов-таки невідомий сорт. Чому? Тому що закопала там бірочку і не пам'ятаю, хто це. Тож те ж саме закопала і не знаю. А от там от у мене. А далі приховалася Candy Love. Це тільки почала квітнути. Шикарна гортензія. Так, далі, далі у нас бобо. Таких на трьох ніжках ми з вами весною нормували його. І на задньому плані фантом. Красавець фантом. От така от гарна клумба, де багато гортензій. Ну і, друзі, моя любимиця Candlelight.
І Фрайс. Little Fries. Теж не черенкую, тому є підозри, що це не вона. Вона занадто велика. Ця занадто маленька, а ця занадто велика. Не знаю. Ну, це просто кущики в мене ростуть. Не шукаю імені. Дивіться, як почервоніла майже за ну, два дні. За вихідні. Candlelight. Вау, прекрасно. На ножки. Невеличкий штамбик, десь сантиметрів тридцять-сорок. Така краса. Друзі, ще одна локація. Це інша сторона дому. Це у нас Sugar Rush. Ну, подобається мені, подобається. Дуже міцні стебла в неї, дуже міцні. Гарно розвивається. Чогось пожовтіли внизу листя. Може, вона росте під стоком, може, вимивається дуже швидко добривом. В наступному році спробую дати їй більш добрива. А так, суперова. Завжди квітуча троянда. Так, далі в мене ще є тут Вімс Ред. Ну так, чогось вона... Бувають такі гортензії більш цікаві, чим Вімс Ред. Ну, не знаю, комусь вона дуже подобається. Мені більш подобається Diamond Rouge. Тому теж не черенкую, просто в мене росте. І Magical Sweet Summer. Ух, красавиця буде ще зелена. Здесь їй достається дуже мало світла, два-три, дві-три години, може бути чотири. І вона, ну, дуже пізно просинається. Так, йдемо далі. Далі. Далі в нас така моя улюблена гортензія стала. Це Magical Lime Sparkle. Ну, дуже вона мені подобається. Вона Ну, така легенька, така тоненька. І така ж струмка вона. Дуже міцні стебла, такі товсті. Так, це у нас Геркулес. Геркулесик, ну, не попадає води йому достатньо. От дивіться, сюди достатньо води доходить з полива, а сюди чуток менш. І все. І пішла у нас, пішли, от бачите, підгорання пішло. Лайм Спарклі. Супер. Теж моя улюблениця — це Мега Мінді. В неї такі великі квітки, дуже великі. І потім вона стає червоною. Кущ росте під стоком, з криші, з даху. Великолепно росте. Так, це у нас мохіто, розвалився, хоча, хоча, ну, такі стебла міцні. Ну, чомусь розвалився, буду підв'язувати. А от навколо Little Lime шикарний. Прекрасний Little Lime. Далі у нас ще Polar Bear. Вообще великолепнейший, просто великолепнейший сорт. Здесь он у меня на четырех ножках. Ще не підв'язувала. Поки тримається. Чому? <laughs> Тому що квітка ще зеленувата. Вона повністю не розпустилась. А далі я його так підтягую до туї. І шикарно. Далі. Ще дві є красуні. Це в нас Пінкі-Вінкі. Знов таки, вона не росте тут. Не росте. Бачите, в цьому році я оголила ножки, щоб попадав полив. Їй дуже-дуже не вистачає води. І там тільки посаджений в мене Magical Starlight. Потім будемо спостерігати. Так, ну що, насамперед показую вам Діамантіна. Дивіться, як він розвалився після зливи. Але ж в мене нема. Дивіться. Просто там всю підв'язку розірвало, і воно так полягло. Ну, не поламалося. Чекаю бамбук, закінчився великий бамбук, і буду підв'язувати. І от ще, друзі. Третій рік я не можу зрозуміти цю гортензію. Це у нас Raspberry Pink.
Всі, всі три роки вона чомусь отак себе знизу поводить. Кожен рік. І в цьому, і в минулому. Но в неї така велика квітка, дивіться. Оце все квітка одна. Їй сантиметрів сорок п'ять. Ну вот как-то вот я не понимаю эту гортензию. Квітка дуже велика. Ріст, зріст дуже маленький. Опять-таки думаю, может быть, опять пересорт. Но таке листя, таких листочків не, не у багатьох гортензій є. Ну, спостерігаю, дивлюсь. Вот, в общем, по такому розміру вона мені десь подобається. Але ж не знаю, як все буде. Обрізка на, на одну броньку знизу, на одну броньку. Прекрасно. Сама квітка мені подобається. Ну, а далі будемо гратися. Так, ну що, там фрамбозіна. А, на трьох ножках опять. Вона сама, сама червона зараз. Вона сама червона. От така вже. Ну, якось в цьому році не дуже. А, якісь маленькі, ну, дуже маленькі квітки. Пу-пу-пу. Ну, в мене є більш красивіші гортензії, ніж ця фрамбозіна. Вона купувалась дорослою, і в мене вже майже на три роки росте, тобто їй, ну, шість років. Ну, давайте будемо говорити п'ять. Ну, якось так, не дуже. Ну, так, це у нас ще Little Lime і далі Фантом. Зламалася сосна, пам'ятаєте? Я довго не могла придумати, що тут зробити. І зробила, роблю ще. Застелила геотекстиль, засипала щебнем, і в мене буде здесь така японська історія. Буде такі камінці, сакура, хвойні. Ну, почала їх стригти, але ж далі буде ще. І отакі от дві штамбові гортензії. Теж такі легенькі. Це у нас Pink Diamond теж і, по-моєму, Тардіва. Такий от гарний буде Ну, такі не японський, а такий восточний уголочок. Ці камінці так гарненько тут розложу. Буде дуже гарно. Ох, друзі, в мене стільки куточків, що я не обійду за один раз. Є така невеличка хвилька з гортензії в мене і туди уходить. Ну, це в нас фантом. Така велика була гілка, і ураган її зламав. Ну, поки так залишила. Це Magical Candle, Silver Dollar, Vims Red і там Dolly. Ну, отака от хвилечка теж на камінцях. Під щебеночкою, друзі. Дуже гарно в щебенки ростуть гортензії, без, як... без ніяких проблем. Там лежить крапельна стрічка і все-все гарно. Отак, друзі, в мене зараз гарно і красиво. Все, друзі, дякую за увагу. Дякую, що подивились. Зі мною прогулялись по такому шикарному садку на гортензії. Сподіваюсь, вам теж сподобалось.